Благодійний майстер-клас Мирного ВелИкодня із декорування пасок та вербових гілок провели у готельно-ресторанному комплексі «Бережани» на Тернопільщині. Ініціаторки заходу – студентки Українського католицького університету родом із Бережан. Партнером майстер-класу став благодійний фонд «Покрова».
В нас було завдання створити якийсь певний проєкт, не було якихось певних обмежень, і ми зрозуміли, що ми хочемо створити саме щось благодійне. І якось появилася така ідея, ідея зробити щось напередодні Великодня. Тому ми вирішили зробити паски, які сьогодні будуть люди оздоблювати, і ми їх передамо нашим захисникам, щоб нагадати про таке велике свято.
Я вважаю, що зараз в такий складний час нам як ніколи потрібна ця єдність, і навіть такий, таке невеличке святкування, яке ми маємо тут зараз, може принести багато користі.
Майстер-клас провели майстрині з Тернопільщини Ірина Пришляк та Тетяна Бойко. Половину коштів, зібраних під час проведення заходу, передадуть військовослужбовцю родом із Бережан, який захищає Україну на передовій. Інші п'ятдесят відсотків на розвиток школи пілотів дронів у Тернополі.
Ми завжди радо долучаємося до будь-яких ініціатив творчих, талановитих наших молодих українців. Знаємо, що цей захід організували дівчата, студентки Католицького університету, родом з Бережанщини. І ми не могли би залишитися осторонь, коли стільки енергії, стільки емоцій вкладається в таке прекрасне свято для жінок.
Учасницям дуже сподобався майстер-клас, адже таким чином вони навчалися чомусь новому, а також мали змогу зробити добру справу та підтримати армію.
Вирішила прийти, щоб допомогти З С У, нашим Збройним силам України, а якось додати їм настрою, свята. Я, чесно, приймаю зараз дуже багато задоволення від цього процесу. Декорувала, наприклад, цю першу паску, печенько, голуб, розмалювала його так патріотично, всякі візерунки.
Ми зібрались тут, щоб допомогти зібрати допомогу нашим Збройним силам. І ми дуже вдячні за це, тому що ми можемо хоч трошечки внести свій якийсь краплинку допомоги нашим хлопцям. І ми маємо можливість сьогодні відправити для них паски, вербну лозу. Своїми руками декоруємо з любов'ю для наших хлопців. Нам представили різні прикраси. І як на, на наше вміння, на наш е, розсуд, так, ми створили ось цю красу.
Задекоровані під час майстер-класу вербові гілочки можна було придбати за донати.
Для дитини цікаво і е, ну, закарбовується в пам'яті е, такі моменти, які зберігають традиції. Дуже приємно, що нас запросили.
Тобі сподобалося?
Так.
Мої враження досить чудові. Це дивовижний захід, який допоміг людям освоїти техніку як і створення лози, так і декорації пасок. Я створювала лозу. Така в мене краса вийшла.
Також на майстер-класі діяв благодійний аукціон, де за донат можна було виграти різноманітні призи. Загалом під час заходу вдалося зібрати майже тридцять вісім тисяч гривень.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.